Партнер проекту Національний університет водного господарства та природокористування.
Сто років досвіду.
Я Гульонко Аліна, випускниця загальноосвітньої школи за числом вісімнадцять. Своє життя я хочу пов'язати з економікою підприємства, тому що в майбутньому Україна стане високорозвиненою країною, якій будуть потрібні здібні, відповідальні та перспективні економісти. І тому я впевнено буду йти до своєї мети, щоб покращити життя українців і довести, що майбутнє – це я.
Я Романюк Іванна, учениця одинадцятого класу загальноосвітньої школи номер вісімнадцять. Для управління нашою країною необхідні молоді, кваліфіковані спеціалісти. Тому я планую вступити на юридичний факультет, щоб взяти участь в удосконаленні законодавчої системи України. Майбутнє – це я.
Партнер проекту Національний університет водного господарства та природокористування.
Сто років досвіду.